Завісу в храмі смертю розірвав. Бігали люди всі обгорнуті страхом, а хтось лиш тільки холодно стояв, дивився на хрест, як помирав розп'ятий. З холодним серцем многії стоять, не розуміють, що йдуть в загибель. Спасіння поруч, а вони мовчать, не кличуть: Господи, спаси нас. А навіть сотник на усе сказав, воістину, бо він був сином Божим, а хтось злякався, хтось же і змовчав, хтось себе в груди бив, а це зробили, що ж ми? До ніг припасти не побіг ніхто, лише як було зцілення потрібно. Всі бігли слізно, просячи його перед Ісусом, ставши на коліна. Зараз він мертвий, і потрібен він кому? І по домах в страху усі розбіглись. Лиш Йосип послужив тоді йому, знявши з хреста, його похоронив він. Не зрозуміли, хто там на хресті, сонця затемнення не вразило їх навіть. Серця черствими залишилися навік, у котрих не жила любов і милість. Багато ставлять ту завісу і тепер, на своє серце завісу ту залізну, і Богу не дають порвать її для життя нового, що без Христом воскреснуть. Та кажуть все ж вони: Христос воскрес, святкуючи Христове Воскресіння. Та що спасіння тільки в ньому є, не знають, та й чуючи, не вірять, не бачать, що згущається пітьма, світить вже скоро сонце перестане. Лише Голгофа вторить син дан нам, і лиш Голгофа вторить всім покайтесь. Христос воскрес, воістину воскрес, воскрес Він після смерті на Голгофі, зійшов на приготований ним хрест, порвав завісу, що була між нами й Богом. Амінь.
Амінь. Слава Богу.